Є така негативна емоція, яка називається заздрість. І в тому, що це дуже сильна негативна емоція. Но вона сильна і негативна емоція не тільки відносно того, хто заздрить, але це ще погано відносно того, кому заздрять. Від чого ця емоція народжується? Вона від несамодостатності народжується. Тобто є людина успішна в цьому житті, по певним соціальним канонам. Особисто я рахую, що кожен із нас в цьому житті одночасно живе в чотирьох сферах життя в духовно-інтелектуальній сфері. Друга сфера це фізична. Фізіологічно. Ну, це зрозуміло, це сфера наше здоров'я. Третя сфера це соціальна. Це наші стосунки, це наші друзі, це наша робота, це наші комунікації. І четверта сфера це матеріальна сфера. І оці ці чотири сфери між собою мають бути згармонізовані. Тобто їх має бути не багато і не мало, а має бути достатньо. Знаєте, для когось мільйон доларів це щастя, а для когось мільйон доларів це розходник на один день. То от людина, я переконаний, для повноцінного життя і для повноцінного щастя має бути гармонізовано в цих чотирьох сферах.